Ті три прекрасні дівчини, котрі сидять у нас в студії, то не просто дівчата, то люди, котрі готують великий літературний вечір, участь в якому зможе взяти кожен. Вінтонів Наталія, координатор творчого вечора «Літературний ровер», Оля Перетяткевич, організатор творчого вечора «Літературний ровер» та Ярина Сидорович, поет і автор сторінки «Цедра лимона». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії. Розповідайте нам, що таке літературний ровер і хто його придумав.
Літературний ровер плавно перейшов від попереднього заходу «Віршована зачитка». Ми вирішили змінити назву «Літературний ровер». Чому ровер? Напевно, всі цікавляться, тому що, скажімо, література – це теж спорт, це якийсь емоційний, мозговий спорт. Тому і вибрали саме такий, і у нас є така, скажімо, крута фраза – це «не тримай печалі, а крути педалі». От. Тому <laughs> запрошуємо на літературний ровер.
Угу. Чи багато поетів зареєструвалося, тому що була попередня реєстрація?
Насправді я була дуже здивована, тому що було понад 40 учасників, це тільки автори, і дуже багато зареєструвалось людей. Був великий відбір, тому що в нас є проміжок часу 3 години, аби вклинити ще плюс 2 гурти. І це було дуже важко. Ми вибрали 9 учасників, які вже є опубліковані в групах ВК, Фейсбук. Але є понад 40 учасників. От Ярина є одним з учасників творчого вечора.
Ярино, то твої вірші будуть читати, ти будеш свої вірші читати, як це все буде відбуватися?
Це я читатиму свої вірші, отак от поєднання.
Угу.
Ну, в принципі, досить стандартна ситуація, як на мене, на літературниках такого типу.
Ти давно пишеш вірші?
Ну, приблизно 4 роки, напевно. Так, щоб свідомо, щоб я це віршами могла назвати або якось так.
Угу. А такий от стиль, коли ти читаєш на якомусь заході, для тебе це нормальна річ? Це повсякденно для автора це потрібно?
Стиль? Тобто, так, це дуже потрібно.
Ну, стиль подання своїх віршів.
Мені взагалі не імпонують автори, які вважають, що має бути тільки надруковано і кожен сприймає як хоче. Ну, це велика частина того, що ти робиш, то як ти це подаєш.
Оля, я так розумію, що, власне, оцей вечір і взагалі отакий рух, він створений для того, щоб показувати, що у Львові є молоді автори, чи це якась така закрита тусовка авторів, де вони собі діляться якимись думками, діляться своїми творіннями?
Ні, це, звісно, є платформа для молодих поетів, тобто для того, щоб вони могли себе показати. І знову ж таки, в майбутньому планується, що можна буде запрошувати з різних видавництв представників і в подальшому, наприклад, друкувати їхні збірки. Тобто це все в планах, але так.
Перспективи є. Я зрозумів, у нас глядачі долучаються до розмови. Алло, доброго ранку.
Алло, доброго ранку.
Як вас звати?
О, Павло, Харківська область.
О, доброго ранку, Павло, давно вас не чули. Маєте запитання до наших гостей?
Так, звичайно. Дівчата, скажіть, от якби, яка поезія для вас особисто близька вам і що для вас є поезія, власне? Ну і що повинна нести поезія на сьогоднішній день, не знаю, ну от якби, скажімо так.
Угу.
Дякуємо, дякуємо за запитання.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо за запитання.
Тобто, яка поезія на сьогоднішній день є актуальна, так? Я правильно?
Яка є для вас близька і що повинна, на вашу думку, нести з собою поезія зараз?
Ну, скажімо, на мою думку, вона повинна розвиватись і, скажімо, щоразу повинна бути якась новизна, але попри те і має бути якийсь класичний жанр, тобто поезії, от, ну, якось так, можливо, наш поет.
А вам? Угу.
Ну, чесно скажучи, поезія – це не є просто римовані якісь віршики, це не є просто якась така загальна думка, що автора поезії повинен нести людям власну думку, власне, те, що є дуже близьке для оточення, те, що зараз у нас в країні є досить складна ситуація, і ми також підбирали авторів, які будуть говорити про це, говоритимуть власне віршами, поезією. В нас в українській літературі є дуже багато людей, які пишуть вірші, там? От, і вони пишуть дуже гарно, настільки гарно. Ну, насправді, я б ніколи не сказала, що це якийсь молодий поет, який пише просто такі віршики. Ну, яким чином у нас, наприклад, при літературному вечорі відбір відбувався, ми просили людей скинути по декілька творів, і таким чином відбувався відбір, от, і перечитували дуже гарно, насправді.
А ми можемо послухати зараз вашу поезію?
Прямо зараз. Ага, я готувалася на питання відповідати, але окей.
Так. А після того ми послухаємо відповідь на ваше запитання.
Добре, вони будуть, напевно, чимось переплітатися.
Угу.
От, власне, як сказала Наталя, це не обов'язково має бути щось римоване, і от останнім часом це все менше і менше актуальності має оці рими. Не знаю, на щастя чи на жаль, але все змінюється, і мені так хотілося теж трохи щось таке спробувати.
Зараз послухаємо.
Гаразд. Ти – це те, що ти пам'ятаєш. Завжди щось відбувається. Іноді, щоправда, відбувається нічого, але це нічого. Але це лише пауза між нотами, тире між крапками сигналу Морзе, пробіли між словами, нулі між одиницями двійкового коду, доповнює картину, підкреслює основну частину. Ми часто про щось жаліємо, а жаліти насправді варто тільки про ті моменти, коли про щось жаліли. Деякі речі треба зробити для того, щоб знати, що їх робити не треба. Можливо, воно не було варте того, але розуміння, що воно того не варте, того варте. Ми можемо впливати на все силою прямо пропорційною силі нашого духу і опиратись всьому силою прямо пропорційною силі нашої волі. Правильно формуй оточення, щоб воно правильно формувало тебе. І пам'ятай, наскільки важлива пам'ять, бо ти – це те, що ти пам'ятаєш, помножене на те, що пам'ятають про тебе інші, між іншим.
Клас, дуже круто.
Та, дуже, дуже якісь філософські дуже пласти підняті і реальні в той же час. Ярина, Ви плануєте все життя писати твори? Ну, тобто, це
Ой, це якось так глобально.
Це робота, отак я запитаю.
вибираєте своєю професією бути письменницею?
Чесно, часто мені це питання задають, і я завжди маю одну відповідь – ні. Тому що коли це би було моєю професією, мені би це було обов'язково робити, а як мій досвід мені підказує, я би зразу це перехотіла робити. Тому що в мене такий характер, що те, що мені робити треба, я робити не буду. Тому краще це буде хобі. Тобто не факт, що воно буде настільки важливо, як робота, але просто це... Я хочу мати завжди вибір, або писати, або не писати. Навіть якщо буду завжди обирати писати, все одно хочу знати, що це мій свідомий вибір, а не обов'язок.
Але є якась ціль, наприклад, написати книгу, видати, заробити на цьому багатство.
Книгу, ну, якщо... <laughs> Я не розумію людей, які просто надіються заробити на цьому багатство. Це, по-моєму, трохи не та сфера. Принаймні, зараз мені так здається на цьому рівні. Книгу, як яку? Ну, тобто, якщо збірку, то так. А якщо роман, то, думаю, це не моє трохи.
Угу.
Дівчата, інші автори, які братимуть також участь у вашому літературному ровері, такі ж молоді, амбітні і творчі, як наша гостя?
Насправді так, здебільшого реєструється молоде покоління, тому що ну, вони якось більш схильні до відкритості, більш схильні показати свою поезію, відкритися світові. А вже старші люди, вони більш такі вже, ну, якось менш відносяться до того, так, аби піти десь виступити, просто так посидіти за чашкою кави.
Оля, чи запрошуєте когось з представників видавництв, можливо, якихось іменитих письменників для того, щоб вони відкривали оці нові таланти?
Ну, дивіться, поки що ні, насправді, тому що ми розвиваємо, скажімо, саму подію як таку, щоб вона була, скажімо, відома. От, а після цього, можливо, також зацікавляться видавництво, ми їх, звісно, запросимо. От. Тобто перспективи в будь-якому випадку є, і в подальшому цей захід буде багаторазовий, тому...
Зрозуміло, ви можете зараз назвати тих письменників, які вам найбільше подобаються з сучасних українських? Ну, ми просто зачепили тему сучасної української літератури.
Ну, власне кажучи, я би не хотіла виокремлювати когось, оскільки є дуже багато хороших і, скажімо, є на різних рівнях поети. Тобто я можу сказати найвідоміших, але знову ж таки їх всі люблять. Можу сказати менш відомих, але про них мало хто знає. Тому, от, скажімо...
Всюди філософія. Сучасні молоді літератори дуже філософсько відносяться до життя.
Дівчата, чи можуть ще прийти поети, поетки на цей захід вже 17 завтра?
Ну, реєстрація вже закінчена.
Чи це... Угу.
Поети, які будуть розказувати власні вірші, читатимуть, вже обрані. Тобто це можна було раніше зробити. Так як було дуже багато подано заявок, то ну, вони можуть прийти просто послухати.
Угу. Як слухачі.
Так, вони можуть просто прийти послухати. Якщо буде час, вони зможуть виступити, але, ну, не факт, що вони виступлять просто.
Угу.
Тобто завжди в кінці все одно є вільний мікрофон, і в разі, якщо залишається час, будь-хто бажаючий може ще щось сказати.
Куди приходите завтра?
Це є кав'ярня, пошта на Друкарській, це є вулиця Друкарська, 3.
Угу.
От, будемо всіх ласкаво чекати.
О 19 годині.
О 19 годині вечора.
Дуже вам дякую.
Спасибі вам велике. Вінтонів Наталія, координатор творчого вечора "Літературний ровер", Оля Перетяткевич, організатор цього вечора, і Ярина Сидорович, поет і автор сторінки "Цедра Лимона". Дуже дякуємо вам.
Жінка в мистецтві – це прекрасно, на мою думку. Як же ж вона змінювалася за увесь такий довгий свій період? Зараз подивимося у нашому наступному відео.